Знаєте, коли ми спілкуємося з військовими і запитуємо, чому сьогодні, на превеликий жаль, карта так змінюється не на нашу користь, власне кажучи, на Донбасі, ви можете подивитися той самий DeepState, побачити постійне просування російських військ, то чуємо у відповідь, знаєте чому? А тому, що немає фортифікаційних споруд. Ну, відверто кажучи, говоримо ми про фортифікаційні споруди з лютого місяця цього року, навіть з грудня минулого року, про те, що це мав бути пріоритет. До сих пір ми не знаємо насправді, чому на Донбасі, після того, як були втрачені ті фортифікації, які були збудовані в 2014-2015 році, нових фортифікацій, якісних, які би здатні були захистити українських військових, так і не з'явилося. І просування російських військ на Харківщині, зокрема на Вовчанськ, так само ставить перед нами питання, чому це відбулося. Що відбивати сьогодні, ну, надзвичайно складно ці українські міста, які зазнали ось цієї атаки вже цього літа. Ви знаєте, я спрямувала запит до керівника антикорупційного бюро з приводу того, а зрештою, були на Харківщині укріплення чи ні? Тому що є ціла низка розслідувань громадських активістів, які говорять про те, що там за завищеними цінами були просто залишені будівельні матеріали. А мені відповідь з НАБУ була наступною, що здійснюються перевірки цих фактів, але справа досі не порушена. Ми насправді закликаємо сьогодні, по-перше, відповідні антикорупційні органи провести негайно розслідування всіх можливих фактів порушень, які лунали останнім часом вже у відкритих джерелах, вже не кажучи про самих військових, які постійно про це говорять. І, звичайно, ми вимагаємо, аби спеціальна комісія парламенту, яка була створена за нашою вимогою, заради чого нам довелося, знаєте, блокувати роботу парламенту, негайно зібралася. Не може бути в такої комісії, яка була покликана дати відповідь на це питання і пришвидшити будівництво фортифікаційних споруд, не може в неї бути канікул. Але поза тим, знову-таки, очільник комісії, який зараз під слідством НАБУ, нібито подав самовідвід з посади голови цієї комісії, але комісія не може зібратися за те, щоб це проголосувати. Ну, даруйте, але це повний абсурд, тому що сьогодні люди чекають звіту взагалі від цієї комісії. Цій комісії мали надати інформацію, де будувалися, скільки коштів було виділено і по чому врешті купувалося. Я хочу підкреслити, що антикорупційний комітет робив відповідні запити на військово-цивільні адміністрації, і лише 8 військово-цивільних адміністрацій надали відповідні відповіді щодо того, по чому купувалися будівельні матеріали, які критично необхідні сьогодні для побудови цих фортифікаційних споруд. Це і ліс, це і бетон, і багато інших речей.
Тому, значить, комісія має працювати негайно. Про це наш член комісії, я думаю, дасть додатково розширену інформацію про те, що сьогодні там відбувається. Але наша фракція готова ставити питання про те, що ця комісія має вже бути не спеціальною, а слідчою. І це серйозна, насправді, різниця, тому що спеціальна комісія, вона готує пропозиції до законодавства, а слідча комісія має право проводити допити, і ці допити стають матеріалами у справах про порушення. І мені здається, що після того, як уже 2 місяці волиндається, замовчується ось ця ситуація з корупцією на побудові фортифікаційних споруд, ця ситуація вимагає уже того, щоб це були матеріали конкретних кримінальних справ. Ну і, звісно, всі відповіді суспільству мають бути надані, бо це справді наша команда бачить це як ту корупцію, яка вбиває, і це не пафос.